La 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 la. La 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 la.
Привіт, мої маленькі друзі! Як ваші справи? Як ваш настрій? Я гадаю, що все у вас добре. Ми продовжуємо наші музичні заняття. І сьогодні ми з вами вивчимо фізкульт-хвилинку «Сонечко сяє». Повторюємо за мною і рухи, і текст цієї руханки. Сонечко сяє, сопілочка грає, човник пливе, річка тече. Правим лів, правим веслом нагрібаєм, лівим веслом нагрібаєм. А тепер двома руками поспішаємо до мами. Сонечко сяє, сопілочка грає, човник пливе, річка тече. Правим веслом нагрібаєм, лівим веслом нагрібаєм, а тепер двома руками поспішаємо до мами.